Вітаю, малята! Ми вже багато з вами вчили назв навчального приладдя. Це такі предмети, які нам потрібні для навчання у школі або у садочку. А зараз я пропоную вам подумати і вибрати, що у нас четвертий буде зайвий. І починаємо дивитись. У нас є олівець, зошит, шапка, пенал. Чотири предмети. А який зайвий? Так, шапка – це одяг. А ми вибираємо тільки предмети, які нам потрібні для навчання. Наступний слайд. Гумка, ручка, лінійка, лялька. Що тут зайве? Так, лялька зайве, тому що лялька – це іграшка. А подивіться сюди. Яблуко, фарба, книжка, зошит. Що ж у нас тут зайве? <laughs> Так, гарне, смачне, червоне яблуко, але воно зайве. Батьки, пограйте у таку гру зі своїми дітками. Подивіться, чи зрозуміли вони, які предмети потрібні для школи, щоб навчатися, а які будуть зайві. Доберіть чотири різних предмета, три з яких належать до навчального приладдя, а один буде зайвий. І нехай ваша дитина сама подумає і вибере, вилучить цей зайвий предмет. До побачення!